Є три, три. Кубрак немає, да, у нас сьогодні опять?
Так, так.
Добре, тоді у нас е, є пропозиція розпочати, але ж треба вибрати секретаря нам спочатку. Пропоную нічого не міняти. Жиленка Юрія. Як пропозиція? Хто за? Я за.
Жиленко за.
Зименко за.
Все прийнято. От, у нас сьогодні порядок денний з семи питань. Всі ці питання касаються коммайна. Сергій Миколайович, вам слово.
Перше питання, добрий день всім. Перше питання стосується нашого біатлону.
Добре.
Розглядаємо повторно обладнання, яке приймаємо в комунальну власність. Це для, вибачаюсь, для сьомої школи, для сімнадцятої школи і для тридцять третього ліцею.
Це хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Все, прийнято одноголосно.
Так, друге питання.
Далі.
Тут друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме.
Друге.
Пропоную розглянути пакетом. Всі питання однотипні, стосуються надання згоди на прийняття в комунальну власність квартир. По будинку сорок три проспект Свободи, квартира сім, вісімнадцять, двадцять вісім, тридцять п'ять, сорок чотири і шістдесят три. Пропоную всі шість питань одним пакетом.
Ну, давайте сформуємо пакет е, з цих е, шести питань. Так?
Так, так, Жень.
Все, формуємо пакет. Хто за? З шести питань. Касяненко за.
Зименко за.
Жиленко за.
Все одноголосно прийнято. Далі, е, хто за цей пакет, голосуємо за друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме питання в порядку денному. Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Все, порядок денний вичерпаний. Дякую всім, на зв'язочку.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.